Всім привіт! Дядько Максим для тих всіх, кому цікаво, перший україномовний канал, присвячений металообробці. Сьогодні буде робота. Так, чекайте, бо тут номера телефонів до клієнта. Так. Коротше, цікава робота така, ну, моментальна робота, але є нюанс. Значить, дивіться, в нас є дві шайби. Е, у нас є дві шайби. Регулювачні шайби е, до клапанів. До клапанів, так? Значить, дивіться, в нас є шайба три двісті сімдесят п'ять, і її треба зішліфувати до товщини три кома двадцять шість і нуль. Тобто, що в нас виходить? Ой, перепрошую, два сімдесят п'ять зішліфувати. два зішліфу, два сімдесят п'ять зішліфувати до двадцять два і шість нуль. Тобто, з цієї шайби треба зняти півтори десятки. Ну, це понятно, я вже то показував, то якби не проблема. А оту шайбу, оту шайбу, товщина її нормальна, така як треба. Товщина. А от діаметр не то. Діаметр не то. Зараз будемо міряти. Коротше, якщо в нас у цієї шайби діаметр, бачите, штангель вже намагнітився, двадцять дев'ять міліметрів, то цієї шайби тридцять міліметрів. Ага, ви думали. Коротше, треба зняти міліметр, але отуто. По периферії, так? <clears throat> По периферії. Ну що ж, коротше, як, як зробити, як зробити, як закріпити? Можна брати як? Можна брати в розрізну втулку. Розрізна втулка, але і тоді йти там до половини, потім розвертати, переточувати розрізну втулку на інший діаметр і знов до половини. Але буде все рівно поясок і так далі. Я вам сьогодні покажу дуже цікавий прикол. І я його колись піддивився в одного часового майстра. <clears throat> Часового майстра. Коротше, давайте для початку зараз зішліфуємо цю шайбу. Зішліфуємо цю шайбу. Давайте в нон-стопі. Давайте в нон-стопі. Шліфовочка раз. <clears throat> Так. Приїхала до мене моя маленька магнітна плиточка. Я вже її привіз <clears throat> з Тернополя. Ця плита є шліфована, все чітко, все гарно, все красиво. А є в мене ще маленька плиточка від універсального заточного станка. От така от маленька плиточка. Ми її кладемо На цю плитку <clears throat> замагнічуємо. Ми це все діло витираємо. Витираємо красиво, гарно. Так. Ставимо бляшку. Ставимо бляшку, ставимо нашу шайбу, значить півтори десятки. Ставимо ще дві бляшки. О, ця плита і включаємо магніт. Ця плита малі деталі тримає краще. Пояснюю чому. В неї оці полюса йдуть частіше, ніж в тій. Бачите, в тій як рідко йдуть. Ті набагато частіше. Вона тримає класно. Так, ну що, поїхали. Дві секунди готово. <clears throat> Круг. Гідравліка. Так, чуть-чуть відсунемо камеру. Потихеньку підбавляємо. Зараз десь буде вже брати. Так по шуму чути, що свист проходить між камнем і деталлю. О. То є торкання. Обнуляємо лім. Емульсія. І поїхали. По дві сотки за прохід. О, я вже сім сотих зняв. Воно гарно тримає, воно гарно йде. Я вже зняв десятку. одинадцять сотих. дванадцять. Так. тринадцять. Так. Стоп. Тепер міряємо обов'язково. Тому що мало ли що, може якась соринка попала, пилинка. Ніколи зразу до кінця півтори десятки не доходив. Ніколи. Це є золоте правило.
Ні, ще треба. Ще треба. <clears throat> Так. Знімаємо бляшку одну. Знімаємо бляшку другу. Вона навіть у виключеному стані та плита класно тримає. То все діло витираємо. Ставимо бляшку. Ставимо шайбу. Ставимо другу бляшку. Включаємо плиту. Поїхали. Є, міряємо. Ще хоче, ще хоче зо дві сотки. От. Є в ноль, два і шість. Так. Шайбочку зараз розмагнітимо і беремося за другу шайбу. <clears throat> За другу шайбу. З другою будуть приколи. Так, дивіться, метод даний називається сопля. Пояснюю, чому сопля. Взяв я кусочок дюральки в патрон. Тепер на дюральці ми робимо радіальні канавки. Так. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість і сім. От получилася отака штучка. Тепер ту заусню, яку підняло, по-любому треба підчистити. І легенько-легенько торцуємо. Щоб у нас поверхня була відторцована, гладенька, гарна і красива. Так. От тут зверху можна взяти легеньку фасочку. Є. Значить, що в нас? Що ми отримали? Ми отримали поверхню з канавками. Так. Зараз побачите, що буде далі. Тепер далі. Що ми робимо? Салфетка, змочена в спірті. Протираємо одну сторону нашої шайби. Протерли, так? І протираємо той наш відторцований п'ятачок.
Так, тепер що ми робимо? Ми беремо соплю. А сопля у нас це що? Локтайт. Мазюкаємо нашу, наш п'ятачок. Так. Тепер ставимо таблетку до того. Прижимаємо центром через проставку. Витираємо остатки суплі. Так. І обов'язково виставляємо її зразу по індикатору. Ну, я на глаз виставив півтори десятки. Так, туди треба чимось залізти. Треба швидко рухатися, бо... Ну от, дві сотки. Давайте ще там. От в ноль. О, соточка. Хай буде. Прижимаємо пінолью задньої бабки і лишаємо. І лишаємо. Там я не знаю. Години. Годинку, я думаю, хай постоїть. Витримо остатки локтайту. Все. Хай стоїть. Та шайба така якась кострубата, ну то нічого. Я думаю, ви зрозуміли, в чому суть. Чекаємо, поки клей застигне. Так, після застигання клею різець металокераміка. І поїхали. Обороти дві тисячі. І по чуть-чуть, по десяточці. Раз. Два. Тут треба не спішучи, так, зняв три-чотири десятки, перекур, потім знов, верніше, я не курю, я мандаринки їм. Е, робимо по мікрометру, там та шайба в нас є е, в нулі, а тут у нас ще що? Тут у нас ще шість, шість сотих плюса. Давайте збацаємо. І чому з перекурами? Бо тому що, щоб локтайт не нагрівався, бо він тоді починає відпускати. Так, отак от. Така от робота. А той хлопака, його Назар звати, казав, що ніхто не хоче за то от взятися. Так, у нас тут лишилася соточка, чесна. Ну давайте знімемо ще соточку. Є. І фасочки, легенькі фасочки.
Так, і отут фасочку. Трошки на алюміній залазимо, на дюральку, то нічого. Нам головне фаски зробити. Так. Так. Ну, попробуємо, чи в нас. Чи в нас не вилізла заусня. Ні, нормально. Так, знімаємо. А шайба в нас. Ну, чудово. Шайба в нас сидить. Зараз будемо шайбу вивільняти. Покажу як. Коротше, знімаємо ми це діло з цього. Шайба приклеєна. Зараз покажу як. Так. Пальничок. Ну. Гріємо вверх. Гріємо, не дай Боже, не шайбу, а верх. Отой алюміній гріємо. І все. І все. Ну і останнє це витер на сухо спіртом залишки клею. Правда, стер той надпис, що тут був. Ну нічого страшного. Ну от наша оправочка. От такий от класний, простий спосіб. От. Не, не вийшло тут ніякої заусні, все було досить удачно, гарно. Все, всім дякую за увагу. Я думаю, відео вам пригодиться. Отакі то соплі, народ. Соплі непрості. Соплі такі <laughs> золоті.